Привіт всім! Мене звати Інна та ви потрапили на мій канал, де я буду розповідати вам і показувати все, з чим я стикаюсь у Китаї. Сьогодні, так як це моє перше відео, я розповім вам, як так трапилось, що я переїхала до Китаю три роки тому, а також покажу кілька відео або фотографій з того часу. Три роки тому, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я тоді тільки повернулася з Туреччини. Я перебувала там за програмою AIESEC та вирішила спробувати і знайти роботу у Китаї. Це для мене було щось нове. Я думала, поїду туди на півроку, трішки підзароблю та вернусь назад до України. Я шукала роботу достатньо довго, десь чотири місяці. Проходила різні інтерв'ю. Для мене це був новий досвід, так як я сама по собі інтроверт, така кількість інтерв'ю, а також відеопрезентації себе, або як я буду проводити урок, все це для мене було виходом з моєї зони комфорту. Але я думаю, я з цим впоралася. Хоч і сьогодні, через три роки роботи вчителькою англійської, все ще іноді трішки соромлюся та відчуваю себе ніяково, коли батьки приходять подивитися на мій урок. Бо у Китаї уроки англійської дуже відрізняються від уроків, до яких ми звикли в Україні. Але це я розповім в іншому відео. Врешті-решт, я знайшла гідну вакансію у маленькому містечку в провінції Чжецзян. Хоч я була рада нарешті знайти роботу та планувала бути у Китаї тільки півроку, я також була засмучена залишати свою країну, свою родину, своїх друзів. Це вже не перший раз, як я виїжджала з країни через роботу, та на той час останній рік для мене був дуже насичений. Я кілька разів літала до Туреччини викладати англійську та поверталася назад на свою батьківщину, щоб побачити своїх рідних. На той момент ці польоти на літаку у мене вже в печінках сиділи. Тому і переїзд до Китаю був достатньо важкий для мене і морально, і фізично. Спочатку з Харкова до Києва п'ять годин вночі на автобусі, потім сидіти кілька годин в аеропорту чекати на свій рейс, потім літаком дев'ять годин до Пекіну. В Пекіні мій рейс до міста Венчжоу, куди мені потрібно було летіти, скасували. Я тоді дуже перенервувала. Довелося просити мого на той момент майбутнього боса купувати мені новий квиток. Що цікаво, гроші за скасований рейс мені не повернули.
Я просиділа в аеропорту всю ніч та ще півдня до наступного рейсу. Було важко. Незнайома країна, незнайома мова, інтернету майже нема, тільки Wi-Fi час від часу працює. Важко було особливо вночі. Вночі в аеропорту були тільки люди, які, як я, чекали на свій рейс. Тобто, якщо щось трапиться, я не впевнена, що поруч буде хтось з персоналу аеропорту, щоб мені допомогти. Я сиділа і думала, може, це знак, і мені краще залишити все і повернутися додому? У той момент я відчувала себе безнадійно і вважала, що повернутися до України – це найкращий варіант. Але я все ж таки дочекалася свого рейсу та долетіла до наступного міста. Я на той момент була без досвіду, тож замість того, щоб попросити боса просто оплатити мій квиток до Венчжоу, як будь-яка інша нормальна людина зробила би, я сказала їй, що по приїзду віддам гроші за квиток. Тож перші кілька місяців я працювала тільки щоб повернути гроші за квиток та оплатити мою візу. Тож по приїзду у Венчжоу мене зустріла мій майбутній бос. Та ми поїхали на машині до маленького містечка, де я й затрималася на цілих три роки та до сих пір живу тут. Після польоту я була дуже-дуже втомлена та виснажена, тож відразу після приїзду у мій новий дім я подзвонила моїй мамі повідомити, що я доїхала, що зі мною все гаразд, щоб вона не нервувала, та потім я просто лягла спати. І перше, з чим я зіштовхнулася на наступний ранок, це родичі мого боса, які жили на один поверх нижче, прийшли о восьмій ранку повісити сушити свої речі на моєму балконі. Тобто нормально поспати мені не вдалося. Я й не здогадувалася, що це був тільки початок мого веселого життя у Китаї. Що ж, тепер про школу. Школа, до якої я приїхала викладати англійською, це так званий тренінг-центр для дітей від двох до дванадцяти років, де окрім викладання англійської, ти також танцюєш з дітьми, граєш у різні ігри, а коротше розважаєш дітей як можеш. На той момент тренінг-центр ще не відкрився, навіть ремонт не був завершений. Та нашим офісом була сусідня будівля. Перші місяці ми практикувалися, готували плани занять для того, щоб бути готовими до відкриття школи. Спочатку для мене, як для інтроверта, було трішки важко, але потім я звикла.
We are the
Перші місяці пішли на приготування документів та поїздки до Гонконгу для оформлення робочої візи, що, як не дивно, оплачувала теж я. Хоча в таких випадках зазвичай бос оплачує усі витрати, пов'язані з оформленням візи. Але на той момент я про це не знала. У будь-якому випадку та поїздка мені сподобалась, та я пізніше з'їздила туди ще раз, але вже з моїм чоловіком. Якщо вам цікаво, я теж можу про це розповісти. Після мого повернення з Гонконгу до Китаю, через кілька місяців мій майбутній чоловік також зміг приїхати до мене, та ми почали працювати разом в одній школі. Так і почалося наше китайське життя, яке так надовго затягнулося аж до сьогодні. Що ж, на цьому моменті я закінчую своє відео та скоро побачимось знову. Bye-bye!